В етері T T V інформаційна програма «Акценти дня», в студії Дмитро Кохан, і почнемо випуск із гарної події. Сьогодні, п'ятого лютого, телеканалу T T V виповнилося двадцять вісім років. Наша команда дякує всім, хто весь цей час надихає нас на працю. Дякуємо вам, шановні глядачі, та бажаємо міцнющого здоров'я та силу-силенну приємних моментів разом із T T V. А колишнім працівникам та керівникам T T V спасибі за їхню роботу і внесок у становлення телеканалу. T T V продовжує мовити, T T V в етері ще на довгі-довгі роки. А зараз, власне, до новин. Сьогодні в нашому місті на площі Богдана Хмельницького оперативники з Волині затримали банду крадіїв із Запорізької області. Відомо, що на початку січня зловмисники здійснили крадіжку в одному із магазинів Луцька на більш як мільйон гривень. Затримали крадіїв після чергового нальоту, а обікрали один із магазинів мобільних телефонів нашого міста. Окрім цього, оперативники підозрюють, що затримані попрацювали також і у Рівненській та Черкаській областях. Чоловікам загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна.
Затримали групу осіб у складі чотирьох мешканців Запорізької області, які скоювали крадіжки з магазинів на території Волинської області та інших областей. На даний час е, проводяться слідчі дії та перевіряється причетність даної групи до аналогічних злочинів в інших областях на території України.
Інвентар топ-класу. Нове спорядження для занять з медичної допомоги отримали вихованці Центру оперативно-тактичної підготовки «Цитадель».
Манекенами та накладками, які імітують тілесні поранення, заклад забезпечила міська рада. Загалом на навчальне знаряддя витратили більше десяти тисяч гривень бюджетних коштів. Замовили спорядження з Києва. Увесь інвентар має сертифікати якості. Для потреб центру також придбали напівпрофесійний дрон, який використовуватимуть під час курсів з аеророзвідки. Сучасне знаряддя дозволить поліпшити практичні навички вихованців в екстрених ситуаціях, переконане керівництво закладу.
Не вистачало в нас напрацювань спеціальних з усунення поранень або з зупинення кровотечі при пораненнях кулевих або ножових. І міськрада допомогла нам саме з цими манекенами, з накладками, які можуть імітувати кровотечу різної ступені складності, починаючи від венозної, артеріальної, змішаної. І в цьому процесі, в принципі, можна відпрацьовувати елемент надання першої долікарської допомоги.
Практика набагато важливіша над теорією. На практиці потрібно працювати більше, тому що людина може знати теорію на дев'яносто дев'ять відсотків, але на практиці, ну, попасти в, в так званий ступор.
Краще працювати, а у морози ще й частіше посипати вкриті ожеледдю прибудинкові території. Такі прохання вимоги озвучили сьогодні містяни, телефонуючи на гарячу лінію міського голови. Із додзвонювачами спілкувався начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Сергій Коваленко. Останнім часом погода мінлива, то сніг, то дощ, то мороз, то потепління. Люди скаржаться, то ковзаєшся, то по коліна у воді. Посадовець усі заявки занотував і запевнив, негайно підкаже комунальникам адреси, де посипати, а де й ливневу каналізацію треба почистити.
Ще було по тому, що дощом заливало ливневу каналізацію, і дощ не міг пройти, тобто потік води з атмосферних опадів не міг виходити. Те теж розчищали ливневу прийомну решітки.
Сергій Коваленко вкотре акцентував, головне завдання управління – не боротися із наслідками надзвичайних ситуацій, а працювати на випередження, не доводити проблеми до аварійного стану. Окрім цього, в зимовий період відомство контролює температурний режим в системі центрального теплопостачання, а також відслідковує ситуацію із електро- та водопостачанням. У понеділок, восьмого лютого, частина міста залишиться без води. Відключення необхідне для проведення аварійних робіт, повідомила керівниця місцевого водоканалу. Далі пряма мова Валентини Давидчук.
восьмого лютого з дев'ятої години до вісімнадцятої години буде відключено водопостачання шести будинків по вулиці Соборній. Це будинок п'ятий, сьомий, дев'ятий, одинадцятий, тринадцятий. Під час відключення вода буде підвозитись автоцистерною. Просимо вибачення за тимчасові незручності, населення набрати необхідну кількість води. І з вісімнадцятої години водопостачання буде відновлено у повному обсязі.
Хто претендує на отримання обласної премії імені Якова Паученка? Таких митців троє, а премія зазвичай присуджується одразу в кількох мистецьких галузях – архітектура, геральдика та вексилологія і декоративно-прикладне мистецтво. Одначе цього року лауреатів визначають лише в номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Щоб продемонструвати талант митців, земляків, заклад-куратор нагороди Художньо-меморіальний музей Олександра Осмьоркіна розмістив у себе на сайті виставку творів, автори яких претендують на отримання мистецької відзнаки. Сергій Яковенко висувається на здобуття премії за пам'ятний знак захисникам незалежності і суверенітету України, що в місті Долинська. Потенційними лауреатками є й Світлана та Тетяна Стороженки, мама та донька. Зокрема, молодшу представницю сімейства номінували за серію писанок та настінний розпис щастя. Нагадаємо, картина віднедавна прикрашає приміщення педагогічного вишу. Мисткиня розповідає, творчістю почала займатися практично з маличку, а любов до мистецтва їй привила мама. Тетяна спробувала себе ледь не в усіх видах мистецтва – малювання, вишивка, писанкарство тощо. Наразі жінка передає свої знання малечі в арт-студії «Совушка», яку сама ж і заснувала.
Всі номінанти гідні цієї премії, так, і те, що висунули вже на премію, це вже є такий, ем, ну, як приз, можна сказати. Да? Ем, ну, цього року вийшло так якось несподівано з мамою, е, ми попали вдвох в одну номінацію, але е, вона мене виростила. Я виросла на її доробку е, і як майстрині, і як художниці, тому на, е, я думаю, що навіть для неї це буде цінніша перемога, якщо вона е, переможе у цьому конкурсі.
Премія існує вже майже два десятиліття. За цей час чимало гідних митців нашого краю удостоїлись відзнак та почестей.
Премія імені Якова Паученка досить престижна в, на Кіровоградщині, зокрема в Кропивницькому, тому що нею нагороджуються найкращі архітектурні об'єкти, твори декоративно-прикладного мистецтва і розроблена, розроблена і затверджена геральдична символіка.
Попередньо, цього року нагородження лауреатів відбудеться двадцять першого березня в день народження архітектора Якова Паученка. І цьогоріч виповняється сто п'ятдесят п'ять років від дня народження видатного зодчого. Наразі від ковід дев'ятнадцять у Кіровоградській області лікуються майже дві тисячі триста мешканців, менше сто п'ятдесят в умовах стаціонару, решта вдома. За минулу добу підтвердили ще двадцять п'ять коронадіагнозів, летальних випадків три, одужань тридцять один. Від початку пандемії, за офіційними даними, ковід підтверджено дев'яти тисячам дев'ятисот одинадцятьом людям. Ви ж, шановні глядачі, бережіть себе, вихідні краще проведіть у сімейному колі, аби зайве не наражати себе на небезпеку. До наступної зустрічі на T T V, залишайтесь з нами.